Музей навчального закладу – місце, де зустрічаються сьогодення і минуле. Коли проходиш по його залах, то відчуваєш, як дух минулих часів наповнює тебе. Тут можна робити нотатки, годинами розглядати дивовижні експонати, а можна просто мріяти. Ладижинський коледж – один із найстаріших закладів міста. Його 84-літня історія усіяна славними іменами викладачів та випускників з подвижницькою діяльністю в ім'я підростаючого покоління. Відродити минуле нашого навчального закладу, повернути із забуття славні імена його викладачів та студентів, прослідкувати віки історії коледжу, яке ставили перед собою педагогічний колектив та працівники коледжу, створюючи музей історії. Адже лише нерозривна єдність минулого із сьогоденням забезпечить нашим вихованцям успішне, щасливе їх майбутнє.
У Ладижинському коледжі Вінницького національного аграрного університету у 2005 році створено музей бойової та трудової слави, засновником якого був директор коледжу Кацевець Іван Петрович. Завдяки підтримці працівників коледжу, старожилів міста Ладижин, робота по збиранню історичних матеріалів не зупиняється протягом багатьох років. Сьогодні до пошукової роботи залучено весь педагогічний і студентські колективи. В музеї зібрані оригінальні документи та копії архівних матеріалів. Відтворено ілюстративний матеріал про становлення і розвиток навчального закладу, працю колишніх педагогів, що працювали тут у різні часи, та славетних випускників навчального закладу. Ця єдність не тільки зв'язок поколінь, вона духовне древо, на якому тримаємося всі ми з вами. Це священне древо нам передали в спадок, щоб зберігали, примножували, щоб, боронь Боже, не споплюжили його.
Встают рассветы над планетою, а впереди таёжная гряда. И каждый шаг, как песенка неспетая, про новые пути и города.
З погляду на завдання, яке стоїть перед музеєм, оформлена і його експозиція, яка складається з двох розділів: «Пам'ятаймо минуле» та «Творімо сьогодні».
У першому розділі «Пам'ятаймо минуле» представлені експонати, тематичні фотографії, грамоти та нагороди навчального закладу, книги, подарунки тощо, які розповідають про історію коледжу від початку його заснування і до сьогодення. Тут присутня атрибутика коледжу.
Багатий матеріал представлено на стінах «Твоє народження». Стенди «Історія міста Ладижин», Ладижинський аграрний технікум, директори коледжу. Незабутні імена, стенди. Вони захищали батьківщину. Ветерани Великої Вітчизняної війни. Та виставка «Реквієм. Небесна сотня. Герої не вмирають». Трудова звитяга, стенди. Випускники, які досягли визначних успіхів, мають державні нагороди. Педагогічна слава Ладижинського коледжу. Адміністрація та викладачі коледжу. Приладдя минулого, друкарські машини, грамофони, які ще й досі працюють, касові апарати, кінопроектори, перший комп'ютер коледжу.
Другий розділ «Творімо сьогодні» засвідчує сьогодення навчального закладу, ті нові сходинки і перемоги, які здобули викладачами і студентами. Експозиція даної тематики розміщена на стелях «Здобутки і перемоги», стенди, спортивні досягнення та гордість коледжу, а також виставка «Духовний скарб українського народу», де представлені не тільки краєзнавчі експонати, які представляють культуру нашого народу, а й роботи викладачів та студентів коледжу. Крім стендових матеріалів, у музеї наявний багатий узагальнений матеріал з кожного розділу в тематичних папках та альбомах. Поповнюється музей різними експонатами та подарунками випускників.
Якою б багатою не була б експозиція музею історії коледжу, вона ні в якому разі не помістить увесь зібраний студентами та викладачами унікальний матеріал, який засвідчує 84-літню історію навчального закладу. Сьогодні музей історії коледжу – центр виховної роботи всього навчального закладу. Стало доброю традицією проведення зустрічей з випускниками, музейні експозиції, екскурсії, лекції, зустрічі, заняття є добрими запробованими методами національно-патріотичного виховання студентської молоді та невичерпним джерелом формування особистості. Музей єднає студентів і викладачів незрадливою любов'ю до рідного коледжу.
Музей постійно поповнюється новими експонатами, які невдовзі знайдуть чільне місце в його експозиції. Упевнені, що робота музею коледжу сприятиме вихованню підростаючого покоління. У планах на майбутнє поповнення музею новими експонатами, завершення пошуку документальних джерел з історії навчального закладу, творча співпраця з випускниками різних років, активізація роботи групи екскурсоводів з числа студентів, створення електронного архіву документів, організація віртуальних екскурсій, а згодом віртуального музею.